Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. Новий форвард "Динамо". Рух у Лізі чемпіонів. Це і не тільки у наступні декілька хвилин. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Що ж, поїхали. Півзахисник Олександр Зінченко став найкращим футболістом "Арсеналу" у січні, повідомляє офіційний сайт лондонців. За результатами голосування наш співвітчизник набрав 48% і випередив англійського форварда Едварда Нкетію та норвезького півзахисника Мартіна Едегора, які посіли відповідно другу і третю сходинку. Нагадаємо, у січні Зінченко зіграв за "Арсенал" у 5 матчах. Кіпрська "Омонія" звільнила головного тренера Янніка Феррери. За цей клуб виступають два наші співвітчизники – Артем Бєсєдін та Роман Безус. 42-річного фахівця було звільнено зі своєї посади через незадовільні результати команди, а також через погану атмосферу в роздягальні. "Омонію" очолив 45-річний Софріс Аугусті. Цей фахівець 4 роки тренував "Аполлон", з яким виграв Кубок і Суперкубок Кіпру, а також двічі пробився до групового етапу Ліги Європи. Трансферною ціллю "Динамо" став нападник румунського Гертмаштада Даніель Парасків, стверджує ТаТоТаке. За інформацією джерела, сума компенсації може скласти близько 1 мільйона євро. Варто зауважити, що Парасків, хоч і грає за одну з найслабших команд чемпіонату Румунії, демонструє солідну результативність. У нинішньому сезоні Даніель забив 10 голів та ділить третє місце у списку найкращих бомбардирів ліги. Рух першим з українських команд розпочав єврокубкову весну. Восени львів'яни в рамках шляху чемпіонів пройшли Заглембе та Галатасарай, після чого отримали в суперники Інтера. Українці приємно здивували осмисленим футболом. Хлопці Віталія Пономарьова чітко дотримувались плану на гру, не знітились і перед сильним суперником. Львів'яни не соромились грати вище. Зрештою, це принесло свою користь. Панченко підстеріг помилку капітана Інтера, Фонтанароза жахливо обробив м'яч, а Сергій зіграв на перехопленні та вразив ворота. А далі забивав Інтер. Просте вкидання з ауту, після якого Овесо виграв позицію в наших захисників і скинув під удар Еспозіто. Форвард Інтера ударом в дотик зрівняв рахунок. А далі післяматчева серія пенальті. Українці опинились на межі вильоту після промахів Кітели та Кваса. Однак в італійців здали нерви. Ілєєв і Фонтанароза пробили повз ворота, а ключової помилки припустився Олександр Станкович. Удар Деяна потягнув Ванівський. Рух виграв серію пенальті та вийшов у 1/8 фіналу юнацької ліги УЄФА. Вінгер "Динамо" Самба Діалло готується до чемпіонату Африки свого віку. Київський клуб відпустив сенегальця у національну команду Ю-20.
яка невдовзі стартує на молодіжному Кубку Африки. Самба з першого матчу доводить, що недарма покинув розташування клубу. Готуючись до турніру, збірна Сенегалу провела товариський поєдинок з однолітками із Замбії. Сенегальці здобули мінімальну перемогу, а єдиний гол у матчі забив вінгер "Динамо". Ба більше, Самба Діалло був капітаном своєї збірної у цьому матчі. УЄФА позбавила Росію очок у таблиці коефіцієнтів. Європейська асоціація позбавила країну-агресора 4,3 бала, які їй були нараховані на цей сезон. Через це Росія опустилась з 18 на 23 місце загального рейтингу чемпіонатів. Нагадаємо, що від рейтингу залежить кількість представників, які країна може делегувати на новий сезон Єврокубків. Перед відстороненням Росія перебувала на 10-му місці, що давало змогу їй бути представленою п'ятьма клубами, два із них у ЛЧ. Якщо ж агресора допустять на сезон 23-24, то росіяни зможуть делегувати 4 клуби, один у ЛЧ. Офіційно в УЄФА не пояснили причини позбавлення очок. Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, ЗСУ. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know.